Топ-10 штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, щоб я в плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут нема такого, тут уже все біо, там технологіка, це все історія. Ну, мені не так воно це все заходить. Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні. Виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалувалися, плювалися на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі.